Вівчарочку. Что загрустил? Что грустит мой паренек? Так. Всім привіт, хлопці, гостям та підписникам. Маю на продаж отакі два апарата. Да? Хоч це не два апарата, будемо вважати, а це єдине ціле. Одне без другого не працює. Зараз розкажу, що це таке. Та ви вже здогадались, може, з назви, може, у вас є таке. Це народний піскоструйний апарат, так сказати. А це потужний влагоотделитель. Не знаю, як правильно буде українською мовою це сказати. Коротше, відсікач вологи, будемо так його називати. Що ми тут маємо? Так, по-перше, всім відомий фріоновий балон, тринадцятилітровий, чи скільки він там, не дуже важливо. Всі знають, що це таке. Є пробковий кран, не шаровий, на, на той наголошую, пробковий. Пробка, конус там. Відкрить, закрить. Чавунний. Бронзовий така хрестовинка, як він там називається. Для чого вона треба? Можна було тут поставити просто тройник. Для чого воно треба? Отут буває, як пісок сирий, забивається. Ну, тоді ми беремо ключ на двадцять чотири, відкручуємо цю пробочку. Вона легко відкручується там на резинці, там не, не треба дуже зусилля. Відкручуємо цю пробочку, туди ширяємо яким-небудь дрючочком, дротиком або що-небудь. Подаємо воздух, все, пробка вийшла. Як будете пользуватися, воно буде. Воно буде там з'являтися, і для, це для зручності, воно недовго времени займає. Ну, воно є. Так, кран понятно. Відкрить, закрить. Ну, кран, то дивлячись, який у вас абразив там буде, і один раз відрегулював. Ну, на даний абразив, будемо так казати. Ну, буде у вас пісок. Пісок накопаний за сараєм, на річці, куплений в магазині, в строїтельному. Я не знаю, де ви його будете брати. Це не важливо, повно де брати. Раз виставили, все, воно працює, воно не той. Не треба його крутити кожні там п'ять минут.
Все, є таке діло. Так, що тут? Поліпропіленова труба. Ну, класична схема. Класична схема. Поліпропіленова труба, пайка тут посаджена на гарячу, ще обдавлено хомутами. Тут і так само тут. Це річ БУ. Наголошую, БУшна. Ця річ робилась сугубо для себе. Під свої задачі треба було там на машині попіскоструїть кое-які там усилителі, корявенькі деталюхи, диски колесні попіскоструїли, ну там багато чого попіскоструїли. Зараз воно вже не треба. Так, що ми тут маємо? Тут маємо штуцер під быстросъём. Зараз я покажу, як воно працює. Засипна горловина. На отакому ексцентрику зроблено. Так, кришку зняли, абразив засипали. Так, раз, два. Ну і затягли, звісно, що. Все, це, це понятно. Шланг. Шланг, довжина шланга, ну, цього більше трьох метрів. Ну, хай, хай буде три. Не знаю, не міряв, воно мені не треба, його хватає отак, з головою. Тут шаровий кран, наконечник, класична, класична. Зі свічі ізолятор. Ось дивіться, не знаю, воно на відео видно чи ні. Ну, коротше, його розтовкло добряче. Тобто він був три з половиною міліметра в діаметрі. Зараз я дивлюсь там на всі, та на всі чотири-п'ять. Ну, п'ять то ні, а чотири з половиною точно буде. Мені аж самому цікаво, треба буде сверло впхати. Для інтересу, як його розтовкло. Це кераміка. Тобто про металеві пробував туди робити металевий такий штуце, штуцерочок, закалював його, на напільник не бере, а пісок його з'їдає. І з'їдає дуже швидко. Так, розказав, сюди пісок засипали, закрили, ну, в другу сторону. Неважливо, то розберетеся. Все, це готове до роботи. До цього масюка тепер. Це є влага, як ми його обізвали, відсікач влаги, вологи. Теж шланг внутрішнім діаметром дев'ять міліметрів, кислородний, чи як він там називається. Ну, типа, типа двадцять бар держить, хорошо. Быстросъём, звісно, такий, що Ось. Така сама е, система закривання на ексцентрику цієї кришки. Кришка для чого? Оце є колба. Оце є колба, вона вварена, ну, до, се- до середини десь, да? сімдесят шоста труба, там водопроводна, сантехнічна. Ось, вона вварена. Тобто, що ми робимо? Сюди подаємо повітря. Це, до речі, теж під быстросъём. Зараз я покажу. А, секундочку. Ось так. Взяли свій компресор. Бля, я кину його зараз. Однією рукою невдобно. Короче. Сейчас, щоб ви вже бачили, що воно працює. Ні, не защелкну однією рукою. Короче, воно працює. Все, взяли свій компресор, під'єднали сюди. Пішло повітря. Повітря пішло не так, а повітря тут вварен, вварений такий штуцер. Він під кутом там, ну, близько до дев'яноста градусів. Тобто повітря йде і раз, і б'ється ось сюди воно. Б'ється от сюди, і волога та, яка є в йому, стікає по, по цій колбі. Так. Все, есть. Оця колба вварена. В неї засипано близько та десь нуль цілих п'ять десятих літра, мо більше нуль цілих сім десятих літра. Отакого ось. Сейчас покажу вам. Отакої гранули. Це є поглинач вологи, силікагель, кошачий туалет. Як хочете його називайте. Це є річ класна. Воно там вже засипано. Воно там вже засипано, да, тобто продовжуємо. Повітря прийшло сюди, вдарилось, в нього відбилась механічним путем та волога, що прийшла з компресора, волога, масло. Масло і вологу буде кидати любий компресор. Любий, який би він не був, влага буде. Якщо оце ось різко знять, ой, фокус. Різко знять, відсіль піде воздух, штуцер обмерзає. На штуцері лёд. Дивлячись на, не дивлячись на те, що зараз на дворі тридцять-тридцять п'ять градусів, плюс, як йде повітря, тут зразу конденсат, лёд. Ось. Повіт... Так, зайшло, вдарилось, стекло, то я вже розказав. Тут колба, знизу варена така шайба. Тобто силікагель туди не провалюється, там зазорчик півтора міліметра, десь до двох міліметрів видержаний. Тобто повітря потихоньку Піднімається сюди по цій колбі і проходить оцей ось шар силікагеля. Тобто все, від'єдналось. В нього волога та, що є, пішло по цьому шлангу. Так, пішло по цьому шлангу. На цьому краю ми поставили краскопульт, пульверизатор, пістолет покрасочний, як хочете його назвіть. Ось він є, зараз я вам ще раз показую. Так. Ось він є отакого плану, в кого який, в кого наскільки грошей хватило. З манометром, редуктором. І на йому ось є штатний, ну не штатний, він віддільно продається. Теж відсікач вологи. Все. Сюди вже гарантовано йде сухе, не вологе, без масла повітря. І ви собі дуєте, що вам треба, там забір сусідів, там, я знаю, те ще що-небудь може підкрасить. А мо як ми машину син покрасив та й поїхав собі, зекономив пару копійок. Всі раді та й щасливі. Так, ось так воно виглядає. Я ж кажу, річ беушна, ну, вона зроблена була, вона випробувана. Все, вона працює. Все, як попрацювали, там скільки, день, два, три, тиждень, хоч через кожні п'ять минут. Ось рідний кран. Зараз воно сфокусується. Рідний кран фріоновий цей. Ми легенько, легенько, не треба, щоб відтіля дуло. Легенько відпустили, як він під давленням. Як без давлення, то можна на всю його відпускати. Легенько привідпустили і відселя воно стікає. Ну, в нас стікало зараз, ну, скажу вам, до стакана граненого жижі, емульсії, конденсата, воно там з маслом, з усім таке. Тобто воно працює. А ні, як дивлячись, який у вас компресор, якщо хороший компресор, що він дає вам як треба об'єм повітря, об'єм, то можна його трошки привідпустив, щоб воно там шипіло помалу, так помалу, помалу. І воно буде відсіля скапувати, скажімо, в режимі онлайн. Все. Від'єднувач влаги, шланг довжиною три метри. Тут быстросъем, тут розібрались. Так, едем дальше. Піскоструйний апарат. Все я теж за нього розказав. Пісок чи абразив там засипали, сопло, шланг, все. Взяли оцей шланг, Взяли оцей шланг, там компресор під'єднаний, взяли оцей шланг. На бистросйомі воно все зроблено. Під'єднали сюди. Цей дядько без цього малого працювати не хоче. Як отим синім шлангом від компресора сразу даси йому сюди повітря, не працює. Бо йде волога, йде масло, йде воно кругом, і тоді воно, як я вам вже казав, отут забивається. Тобто, все наче розповів. Кому треба, вайбер мій буде в описі. Хто зацікавився, ось можете мій вайбер прочитати. Так, нуль шістдесят шість чотириста сімдесят один дев'ять двісті. О, так що пишіть, дзвоніть, вайбер, телеграм. Лучше писати, конечно, бо не завжди відповідаю, бо треба і роботу работать, грошенят треба заробляти. В общем, поняли. Ціна в нього буде в личных сообщениях. Тобто ціна матеріалу. Ціна матеріалу і трохи там потраченого времени свого личного. Все. На який момент ви наберете мене, я вам відповім ціну в личных, так сказать, сообщениях. Одне без другого не продається, бо воно одне без другого не працює. Той працює самостоятельно, но оцей без того не працює. Все, хлопці, кому було цікаво, заходьте на канал, ставте лайк, пишіть гидотні коменти. Ну, хто на що здатен. Ось таке воно було ні о чому. Все чітко, все випробовано, все працює. Ну і, до речі, що воно так зроблено, цей влаговід'єднувач, як його додає вам ще там п'ятнадцять літрів ресівера, п'ятнадцять літрів стислого повітря до вашого компресора. Як малий у вас там на компресорі ресівер, там сорокалітровий, тридцятилітровий, ну який у вас компресор, тобто він додає ще п'ятнадцять літрів. Плюс цього дядька, ми його не гилим під саму зав'язку піском. Ми його так набираємо. Так працює хорошо. Тобто оце ось ще розстояння там літрів сім стислого повітря є. Тобто вкупі вони дають двадцять літрів додатково до вашого ресівера. Все, хлопці. Таке воно було ні о чому. Так що, кому треба, дзвоніть, пишіть. Все, дякую, до побачення.